Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». 16 з 17 дронів «Камікадзе» знищили наші захисники неба цієї ночі в межах Миколаївської, Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Вінницької та Хмельницької областей. Росіяни знову намагалися атакувати енергетичну інфраструктуру. Про це повідомили повітряні сили. Атаки російських безпілотників з території тимчасово окупованого Криму відбувалися в декілька хвиль. Над Дніпропетровщиною, зокрема, наша ППО збила 4 дрони. Уламки одного з них у Криворізькому районі впали на об'єкт енергетики. Спалахнула пожежа. Її вдалося локалізувати. На щастя, обійшлося без загиблих та травмованих. 138 мільйонів доларів на модернізацію систем протиповітряної оборони України нададуть Сполучені Штати. Про підписання відповідної угоди повідомила американська пані посол Бріджит Брінк. Вона наголосила, фінансування дасть змогу підтримати ефективність української ППО проти невпинних атак Росії. Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони, заявила і прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона вкотре закликала Конгрес схвалити пакет військової допомоги Києву і зазначила, ударами по українській енергетиці Путін і надалі намагається зламати дух українців та занурити їх у темряву. А от сам Путін заявив, що його масовані удари по українських електростанціях – це частина демілітаризації, і до них його нібито змусили обстрілами російських енергооб'єктів. А що росіяни не били по енергетиці України взимку, так то з гуманітарних міркувань. На Херсонщині на міні поблизу річки підірвався рибалка. Також постраждала жінка. Про це повідомив очільник області Олександр Прокудін. Трагедія сталася між селами Бобровий Кут та Калинівське. Нині 38-річний чоловік у важкому стані в лікарні. В нього вибухова травма, ампутація гомілки та уламкові поранення плеча. Осколкові поранення і в жінки. В області просять не забувати, що лісосмуги, поля та водойми Херсонщини є небезпечними, поки там не попрацювали сапери. І щойно стало відомо, що росіяни атакували з безпілотника житловий будинок в селі Качкарівка. У власній оселі постраждав 49-річний чоловік, нині він в лікарні. У Миколаєві кількість жертв вчорашньої ворожої атаки збільшилася до 5 людей. Від тяжких травм у лікарні помер 37-річний чоловік. Про це повідомив керівник облвійськадміністрації Віталій Кім. Серед загиблих 18-річний юнак, ще 6 людей поранені. У місті буде оголошено жалобу. Нагадаю, вчора вдень ворог вгатив балістикою по місту. Від вибуху постраждали квартири в багатоповерхівках, а також повилітали вікна та потрощило дахи в приватних будинках.
Повезло нам трошки, що нас не було вдома, тому що там все в склі.
Пані Дана тільки-но повиносила зі своєї квартири скло. Родина в цій багатоповерхівці пережила не один ворожий обстріл. Щойно почали оговтуватися від ракети, що поцілила неподалік майже місяць тому, як знову росіяни завдали удар балістикою.
Ось тільки після передостаннього прильоту ми замінили вікно. Десь, ну, може, 2 дні тому ми тільки поставили нове вікно і сьогодні знову вже без вікна. Ну, добре, що якраз всі були на роботі.
Від страшного удару постраждали і навколишні приватні будинки. Пані Олена тільки почала лагодити дах після попереднього обстрілу.
Це було ще вціліли, да, це вже цей раз. Там та хата вже теж відходить, відходить вже, як вона тільки взагалі видержує оце все.
Її донька та маленький онук, на щастя, вціліли. Та постраждали сусіди пані Олени і прості містяни, які саме були неподалік від місця влучання російської ракети. П'ятеро людей загинули, ще шестеро травмовані.
Поранений досить важкий і критичні кровотечі, осколкові поранення кінцівок. Оперативно надавали допомогу, передавали як до швидких.
Волонтери загону швидкого реагування одним із перших прибули на місце обстрілу. Кажуть, зараз через підступність ворога, який завдає повторних ударів після приїзду рятувальників, працюють ще обережніше.
Постійно знаходишся в очікуванні повторного обстрілу. Це додає напруги, дуже складно працювати, доводиться працювати швидко, відходити, повертатися.
Комунальники продовжують прибирати місце атаки від уламків, а також лагодять мережі. Пошкоджені будинки вже заживили електрикою.
На зараз приводиться до ладу колія, прибирається територія, знов-таки відбувається закриття розруйнованих вікон і ведеться робота щодо обліку постраждалих.
Жителям, які постраждали від терористичної російської атаки, вже вкотре допомагають затуляти потрощені вікна та дахи. А вже потім люди візьмуться за відновлення своїх помешкань. Луїза Єрьоміна, Деніс Ліш, Факти, ICTV, Єдині новини.
На Одещині зросла кількість жертв російської атаки 10 квітня. У лікарні сьогодні помер 56-річний чоловік. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Нагадаю, в середу ввечері окупанти обстріляли балістичними ракетами транспортно-логістичну інфраструктуру в Одеському районі. На місці загинули четверо людей. Вони саме були в автомобілях або йшли вулицею. Серед загиблих 10-річна дівчинка, ще 13 травмованих досі в лікарні. Сьогодні в області оголошено День жалоби.
Майже місяць минув після наймасштабнішої за кількістю жертв трагедії в Одесі. 15 березня росіяни вдарили ракетою по рекреаційній зоні та за декілька хвилин завдали повторний удар. Загинула 21 людина, серед яких і двоє водіїв-рятувальників 6-ї частини ДСНС Одещини, які одразу ж виїхали на допомогу людям. Тоді постраждав увесь караул, а це 10 людей. Про життя найсміливіших після страшної трагедії розповість Олександра Ченкова.
У мене до цих пір картина перед очима – це як я намагаюся підвестися з колін, загасити своє обличчя.
Що відбувалося 15 березня, видно ось на цих кадрах. Усім караулам рятувальники шостої частини виїхали одразу ж після вибуху. Росіяни вдарили по рекреаційній зоні. Було багато постраждалих, згадує Артем. Щойно рятувальники дісталися місця трагедії, росіяни нанесли повторний удар. На місці одразу ж загинув водій-рятувальник Денис Колесніков. На наступний день у лікарні його колега Віталій Алимов.
Були як чесно, як старші брати. Ну, сім'я, караул. От. Денис, Віталік, вони взагалі жили в одному, так сказати, районі. От вони приїжджали разом завжди. Вони були, як я вам так скажу, як пазл. Тяжко уявити їх без, ну, караул без них.
Усі, кому вдалося тоді вижити, дістали численні осколкові поранення та опіки. Попри це, продовжували рятувати людей та одне одного.
Потім ми вже повернулися в те пекло. Було, ну, якщо чесно, дуже страшно повертатися тоді, тому що ми розуміли, що є велика ймовірність того, що ми можемо не повернутися. Та думка, що там залишились наші хлопці, ну як можна десь іти ховатися, якщо ми разом приїхали, ну разом ми одна сім'я.
Троє рятувальників досі перебувають у шпиталі, ще стільки ж на амбулаторному лікуванні. Серед них і Олександр. Чоловіку витягли уламки з тіла.
Від взриву, від вибуху, від контузії я зовсім вообще нічого не чув. Ні на праве, ні на ліве. Тільки у лікарні вже трішки пробило праве ухо, я щось понимав, розумів, бо мене питали, багато вопросів задавали, хто я, звідки. На той час я просто не понимав, хто я, як мене звати і хто. Все, що я пам'ятав, це я казав, що 6 ДПРЧ.
Незважаючи на стан здоров'я, рятувальники кажуть, найтяжче дається зовсім не фізичний біль.
З чим тяжко, це, звісно, моральний стан, психологічний, тому що часто згадуєш побратимів, яких вже нема.
При вигляді цих автівок, при вигляді цих таких пошкоджень, в мене зразу флешбеки з того дня, У мене зразу тяжко стає морально. Також тільки починається повітряна тривога чи десь чути якісь вибухи, в мене зразу мурашки по шкірі.
Рятувальники працюють із психологами, а після лікування пройдуть реабілітацію. І хоча за нормами під час повітряної тривоги рятувальники мають бути в укритті, вони і далі їдуть на допомогу людям.
Не можуть рятувальники бути в бомбосховищі, бути в укритті тоді, коли під завалами знаходяться люди, коли люди кричать і просять про допомогу.
Один з рятувальників того самого караулу 6-ї пожежно-рятувальної частини вже вийшов на роботу. Усі інші також чекають якнайшвидшого повернення на службу.
Ціль тільки повернутися і ніяк інакше.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ICTV, Єдині новини.
На Волині жінки здобувають професію трактористок. Охочих опанувати фах, який звикли вважати чоловічим, за час війни значно побільшало. Адже поки захисники боронять нашу країну, на землі треба працювати, щоб мати хліб і до хліба, кажуть студенти одного з центрів професійної освіти. Їх вчать кермувати трактором, робити оранку, обслуговувати та ремонтувати велику техніку. Щороку заклади профтехосвіти Волині випускають близько 1000 таких фахівців, але потреба в людях цієї професії постійно зростає.
Сьогодні будемо проводити маленький обзор нового трактора Ландіні, італієць.
Так, на навчальному полігоні Колківського центру професійної освіти розпочинається практичне заняття. Студенток вчать кермувати трактором. І якщо раніше професію тракториста опановували зазвичай хлопці, то за 2 роки повномасштабного вторгнення ситуація кардинально змінилася, кажуть викладачі. Охочих навчитися обробляти землю серед жінок стає дедалі більше, серед них і Тетяна.
Так вийшло, що душа більше лягла до техніки і захотілося цим займатися. І плюс до того, в мене дід має трактор і ще з маличку навчив їздити, брав з собою на поле.
А от Дарина хотіла після школи стати швачкою та через війну обрала іншу професію, каже, нині важливішу. Батьки підтримали.
Я хочу на своїй землі працювати. Чоловіків мобілізовувати будуть 100%, а жінкам потрібно робити на полях. А якщо чоловіків не буде, то кому робити?
Тому після водіння разом із іншими студентками вчиться робити оранку.
Повинні вміти все: відрегулювати плуг, також виставити глибину задану, яку нам потрібно. Вони це вміють, вони це працюють, виставляють кут атаки, яка нам потрібно, і працюємо.
Це в нас плуг ПОН 335. Плуг оборотний начіпний.
Дівчата старанно вчаться не лише вправно кермувати трактором, а й обслуговувати та ремонтувати техніку.
Відпускай щеплення. Піднімай плуг. Чорний великий важіль доверху. На всю.
Відпускай, заїжджай.
Дедалі частіше робітничі професії, які колись вважали чоловічими, опановують жінки, каже керівниця закладу. Окрім тих, хто приходить сюди навчатися після школи, є й ті, хто здобуває вже другу професію.
Хлопці боронять нас на сході України, а ми їх заступаємо тут, там, де потрібно чоловіча робота, жінки підставляють свої плечі, робочі руки.
Відчувають потребу у кваліфікованих працівниках і аграрні підприємства. Нині на ринку праці майже півсотні вакансій, тож знайти роботу після закінчення навчання буде не проблема, кажуть дівчата. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
10 багатодітних родин із Покровського району Донеччини днями евакувалися на Закарпаття. Ці люди нарешті наважилися виїхати, бо ворожі обстріли майже не вщухають. Лінія фронту близько. Повсякчас боятися їм більше не сила. 16 дорослих та 19 дітей замешкали у двох шелтерах, спеціально створених для переселенців. Тут є все необхідне для спокійного життя. Місцеві допомагають родинам облаштовуватися на новому місці, швидко адаптуватися та інтегруватися в життя громади.
Ми з Донецької області, з міста Селидове. До лінії фронту десь кілометрів 15-20.
Сергій Шахтар, батько-одинак, вже 11 років сам виховує трьох неповнолітніх дітей. Разом з ними з-під обстрілів вивіз на Закарпаття ще й свою 85-річну матір. Каже, гучні прильоти підібрались геть близько.
Останній раз метрів 100-200 від нашого будинку. Страшно і дітям. Ризикувати не став і виїхали.
Останні 2 роки ця родина жила без централізованого водопостачання та тепла, бо мережі пошкодив ворог. Селидове за 40 кілометрів від Донецька. Виїхати ці люди наважились лише зараз, бо обстріли посилились і майже не вщухають. По місту окупанти б'ють ракетами.
Негде, у нас вообще прятаться негде. А они бахкают и это, и готовишь кушать, то кушанье и не кушаешь, бросаешь и бежишь, а куда, кто знает.
Людмила Мітран евакуювалася з сином-п'ятикласником з донецького містечка Родинське. Там залишився чоловік, старший син та двоє онуків. Жінка працювала робітницею в шахтарській лазні.
Ночі лягаєш спати, неізвісно, проснешся чи ні. Я саме дороге взяла це бірочки моїх дітей і онуків.
У цій організованій евакуації на Закарпаття приїхало 10 багатодітних родин з Покровського району Донеччини. 16 дорослих та 19 дітей зупинились у двох шелтерах, спеціально створених для переселенців. Цей у селі Імстичово. Донеччани запевняють, тут їх прийняли як удома. Сім'ї отримали від доброчинців харчі та речі особистої гігієни. Їжу приносять ще й місцеві.
Місцевий мешканець нам приніс голову свинячу на холодець.
Ось. Ми вчора з Ірою пішли, нам порубали її і будемо їсти холодець.
Шелтер облаштували на другому поверсі сільської амбулаторії. Ремонт зробили за гроші благодійників з Нідерландів. Тут є усе необхідне – меблі, побутова техніка, постільна білизна та посуд. До того ж, закарпатці допомагають родинам інтегруватися в життя громади.
Нідерландська благодійна організація ремонти поробили. Обласний районний Червоний Хрест забезпечив усім необхідним. Будемо старатися, чим можемо допомагати людям. Вони вже ж наші.
Дітей чекають у сільському дитсадку та школі. Дорослим обіцяють допомогти знайти роботу. У шелтері переселенці живуть безкоштовно. Ці діти можуть залишитись, поки буде потреба. Світлана Кобиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.
Дійсно, кожен допомагає чим може, адже біда одна на всіх. В принципі, так само, як і перемогу ми чекаємо одну на всіх. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.